Брек означає отойти назад. Бокс!
Намагався фіксувати, зафіксувати його Данило, але знову заряджається на залітати з дальньої дистанції Джокер. Намагається зустріти. Ух!
Стоп! Стоп!
Бачимо, що потужностей багато і
Не борьба. Бокс. Бокс!
для клінчу, і для ударів. Ну, намагається вже на випередження відпрацювати Данило. А Джокер так розкачує свого опонента. Провалив і наздогнав ударом через корпус. Заходив Джокер. Ух. Прям ти знаєш, тут же така шахматна трохи партія виходить. Намагається так вже бійцівським I Q перестріляти одне одного, але тим не менш. Е- цік, да.
Багато бокових залітає від Джокера. М, Данило показує, що він вміє удар тримати.
Ти знаєш,